У цьому відео про в'язання три готові роботи, з яких два джемпера і одні шкарпетки, і ще два процеси. Тож не перемикайтеся, буде цікаво. Вітаю, друзі! Мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання. Тож це відео про те, що я в'язала за останній час. Я вам покажу два джемпери, шкарпетки, плед і також один секретний проєкт. Але перед тим, як ми почнемо, я рекомендую поставити на паузу і подивитися, чи підписані ви на цей канал. По-перше, для того, щоб ви не пропускали нові відео, треба поставити обов'язково ще дзвоник, а по-друге, мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Також після перегляду не забувайте поставити лайк і написати коментар, це дуже-дуже важливо для існування цього каналу. Тож ми з вами починаємо, і починаємо ми саме з влогової частини про в'язання, тож дивимося, з чого починався мій умовний тиждень.
Вітаю, друзі! Це початок нового влогу, і зараз ми з вами почнемо. Я вам покажу деякі процеси, які в мене зараз є, і що я планую в'язати на цьому тижні. І почну я зараз з пряжі, яку я забула вам показати на тому тижні. Я вам показувала зразок ось цей з папірусу, да, і казала, що я чекаю на пряжу, з якої я планую в'язати подібний джемпер, але однотонний. Так от, ось ця пряжа. Я ніяк не могла її вам показати, не знаю, чому я забула, чесно кажучи. Але це я планувала класичне, а зараз думаю, може я теж зроблю на ньому рванину. Рванина буде лише на резинках, на рукавах, по низу виробу, може по горловині. Це нова пряжа, називається YarnArt Bouquet Unicolor. Єдине, що, чесно кажучи, я щось подумала, що, як зазвичай, да, в упаковці 5 мотків, і взяла дві упаковки, тож мені може не вистачити, прийдеться докупати. Дуже гарний метраж тут якраз, такий самий, як мені треба, 200 метрів на 100 грамів. І мені подобається, що моточки 100 грамові, менше кінчиків буде. Так, що я хочу сказати. До речі, навіть спиці рекомендую такі, як мені потрібні. Це, виходить, я розумію, що це така пряжа, як Rose Garden, не як, як сказати, не як Flowers, бо Flowers це напівбавовна. Тут бавовна 100% і вона товстенька, тобто товстіше в два рази, ніж Rose Garden. І є секційна, секційно-градієнтна навіть я б назвала. А є ось ця Unicolor, тож, ну, її ж можна і окремо використовувати, тож чому б ні. Я дуже давно шукала саме цей розовий колір. Він мені дуже подобається, такий він і насичений, і трошки розбілений, ну, те, що треба. Як на мене, дуже гарний склад, і сподіваюся, що по якості вона мене теж дуже порадує. Тож подивимося, що з цього вийде.
Наступне, що я хочу вам показати, це плед, який я в'яжу. Так, давайте порахуємо рапорти. 1, 2, 3 повні рапорти, і навіть я вже четвертий трошечки, бачите, почала. Так от, про що я хочу сказати, він дуже прикольно в'яжеться, я б в'язала лише його, але в мене є плани, і мені треба їх виконувати. Тож, плед – це добре, але скільки в мене буде на нього часу, я не знаю. Сподіваюся, що я вив'яжу, ну, не менше, ніж за цей тиждень, скажімо так. Краще б я його взагалі закінчила, але не знаю, скільки в мене буде часу, тож пов'яжемо. Я думаю, що ми його ще пов'яжемо, це точно. Так, наступне, ви бачили цю пряжу, вона тільки до мене приїхала і, як бачите, чудо, <laughs> є вже ціла шкарпетка, дуже прикольно в'язати, мені сподобалося, це чоловічі ЗСУшні шкарпетки. Ось, я вже в'яжу другу, і, як бачите, дуже гарно відмотала, так що вони будуть навіть однакові. Що хочу сказати, я, скоріш за все, куплю цієї пряжі ще, і, скоріш за все, цього кольору я куплю ще, бо дуже цікаво з нього в'язати, він мені подобається. Якщо чесно, якщо б він складався саме у такій секції, я би джемпер в'язала. Ну, для дитини так точно. Так що, але я розумію, звичайно, що можна в'язати то з одного мотку, то з іншого, то з третього, то з п'ятого, і міксуючи для того, щоб отримати такий результат, але, ну, не настільки, чесно кажучи, мені це хочеться робити. Тому якщо я вдруг захочу щось таке подібне, я просто зміксую сама, а не буду гратися з 1500 моточками. Ось. Дуже мені подобається подібна пряжа, така потерта. У мене лише одне питання, чому такі кольори інші не роблять. Ось, і чому так мало саме таких потертих кольорів взагалі. Так, все, в'яжемо шкарпетку, нічого такого, просто звичайна шкарпетка. Я думаю, що може бути. Ще одну пару я точно зв'яжу, не тільки цю. Пам'ятаєте, де я вам рожеві показувала з рванню? Може, до речі, саме ці шкарпетки я і доведу до ладу. Подивимося, що буде наприкінці тижня. І останнє, що я вам хочу показати, це те, що я буду, скоріш за все, більше за все в'язати на цьому тижні, це ось цей джемпер. Як бачите, пілочки в мене ще не поєднані, спинка дуже маленька. Я думаю, що наприкінці тижня ви вже побачите майже готовий джемпер, може ще без рукавів, може з одним рукавом. Подивимося, як піде робота. Роботи багато, чесно кажучи, цей малюнок в'яжеться не так швидко, як би хотілося. Ось, затягувати я не хочу, тож, скоріш за все, я буду максимально вкладатися у цей джемпер по часу. Скільки часу в мене буде, стільки я і буду в'язати. Тож, ось такі справи. Якщо цей джемпер мені дозволить в'язати ще щось, то я обов'язково щось ще додам. У мене є майже дов'язані декілька плечових виробів, і мені треба їх добити. Тож, я сподіваюся, що один з них все ж таки я зможу втиснути у цей робочий умовний тиждень, бо, ви знаєте, да, в мене не по 7 днів, буває по 10 днів, <laughs> буває по 14 днів тиждень. Сподіваюся, що він буде не такий довгий, що максимум це буде 10 днів, може це буде 7. Побачимося з вами. Всім бажаю гарного робочого тижня, бережіть себе і побачимося у наступних підключеннях.
Вітаннячка, я к вам з готовою роботою. Так, це шкарпетки. Дуже класно стали секції, до речі. Бачимо, я навіть відмотувала трошки, але, може, я на один ряд помилилася, але ось бачимо, трошечки відрізняється. Да? Тут ще темна полоса в мене з'явилася, тобто ці на два ряди, на один ряд довші вийшли. Я вже прив'язувати не стала, нехай вже як є, так є. На довжину це взагалі ніяк не впливає, як ви розумієте. Так, давайте зараз зважимо і підемо далі. 93 грами. Щось в мене дуже довгі і тяжкі носки останнім часом виходять. Так, треба їх попрати. Тепер хочу вам показати свій джемпер. Так, в мене готовий джемпер ось цей. Це в мене залишок. Давайте подивимося, скільки залишилося. Показує 98 грам, десь мінус 40. Це в нас виходить 58 грам. Да, якщо я правильно порахувала. Ну, нормально. В принципі, десь можна використати як додаткове, чи обробку, чи, може, навіть смужки. Бо тут, в принципі, така непогана довжина, тут десь 400 метрів на 100 грамів, ну, плюс-мінус 350, ні, 350. Ось, і джемпер готовий, а я все думала, що мені може не вистачити на рукави, тому рукави не закривала, так що ось так буває. Все дуже добре, я закрила навіть вже кінчики, сховала. Хочу вам показати полотно до відпарювання і полотно після відпарювання. Так, це я міряла, і тому воно дуже дивно виглядає. Так, ось. Дуже видна різниця, да? Це після відпарювання, це до відпарювання. По-перше, якщо ви дивитеся уважно, ви бачите, як полотно косить. І це дуже дивно, тому що тут то воно не косить, тут таке саме кругове в'язання, як і тут. Але воно після відпарювання, як бачите, все нормально становиться, нічого не косить нікуди. А тут прямо така косина, ну, значна, чесно кажучи. Так от, рукави так само, да, є різниця, її видно. Тут рівнесеньке полотно, а тут таке кособоке, хоча, ну, таке саме в'язання, таке саме кругове. Тож, треба це попрати. Я планую це сушити, треба зняти маркер, до речі.
Добре, що побачила, бо такі маркери, вони металеві. Дуже, до речі, вони зручні, але вони металеві і вони, ну, не можу сказати, що дуже гострі, але все-таки краще такі речі у машинці не прати. Сушити я планую на блокаторі. Ось, закривала я низ і рукави подвійною ниткою. Мені дуже подобається такий метод закриття, особливо ось на таких речах. Воно поки що підвертається, в принципі, можливо, воно і буде підвертатися трохи, але після відпарювання це буде все-таки значно менше. Дуже класно виглядає таке закриття. Дуже мені подобається. Все, йдемо пратися. А, я хотіла зважити, чому ми з вами тут зустрілися за столом, в принципі. Саме через це. Зважимо. Оу, 3 трійки. <laughs> 333 грами в мене вийшло. Тож, ну, ось такі справи. Це прикол в тому, що в мене ж було їх 400. Може, я кудись ще витрачала цей колір, може, на якісь смужки, я навіть не пам'ятаю. Може, зразки. Ну, ви розумієте, да, тут має бути більше, ніж я порахувала. Ну, ладно, може, десь я ще використала. Це проблема тої пряжі, яка довго лежить. Буває, що ти просто не пам'ятаєш, куди ти що дів, тому обов'язково треба зважувати, бо в мене вже було так декілька разів, що ти починаєш проєкт, знаєш, що в тебе багато пряжі, навіть можна подивитися на Ravelry, скільки в тебе пряжі, але іноді я використовую як додаткову нитку, чи як смужки, чи ще щось, і забуваю, чесно кажучи, вносити ці дані на Ravelry, і потім... Ну, це останні 2 роки так буває, раніше в мене такого взагалі не було. У мене був там достатньо такий нормальний порядок. Зараз, я думаю, що треба буде літом перебрати всю пряжу і повносити дані, бо я вже не дуже можу їм довіряти. Тож, можливо, я кудись використала ці 30 грамів чи скільки. Тож ось такі справи. Ладно, йдемо пратися. Сподіваюся, що ви побачите вже на мені цей джемпер, що я буду у ньому знімати. Ну, мені так хотілося би.
Коли я сідала знімати це відео, я думала, ну, дуже-дуже сподіваюся, що не буде тривоги, я зможу нормально одним шматком відзняти це, але, як ви чуєте, на задньому фоні дзвенить тривога, приходять повідомлення, тож бережіть себе обов'язково. Зараз я роблю паузу, і ми з вами продовжимо трошки пізніше. Насправді, останні тижні для нас, для українців, були, ну, дуже тяжкі, чесно кажучи, я вже Просто відкриваєш новини і так все пливе перед очима, не дуже розумієш, який день, чи вечір, чи ніч, чи ранок з цими тривогами, з цими новинами, і вже не знаєш, чи плакати, чи сміятися, чи що робити. Трохи розгубленість і, чесно кажучи, не хотілося взагалі нічого не знімати, не монтувати. І я розумію, що зараз, ну, багато хто у такому стані, тож будемо якось себе підтримувати, бо, як ми розуміємо, да, цей тероризм сусідський, він надовго. Ладно, то таке, знаєте, я тут посиділа трошечки без світла по 12 годин декілька разів і згадала, як це було в минулому році. Що я хочу сказати, що у цьому році дійсно ми вже більше до цього готові. Добре, що ми пережили зиму без відключень, що, ну, дійсно великий плюс, але як мене вже забембало не мати можливості нормально приймати ванну, бо в ванні стоять тазики на випадок того, що бомбануть зараз знов світло і не буде води. Тож таке собі, звісно, <laughs> знаєте, не дуже приємне дежавю, але, ну, я думаю, що ми все це з вами переживемо, як пережили і раніше. Тож тримаємося, і все буде добре. І перше, що я вам покажу в'язане, це ось ці шкарпетки. Це ЗСУшні шкарпетки, дуже класний колір. Я прямо, ну, дуже-дуже рекомендую. Він і для дівчаток, і для хлопчиків, і для нас, і для ЗСУ, для всіх підійде. Класні шкарпетки. Це великий розмір, це в мене, скоріш за все, 45-й, і тут майже весь моток пішов. І, як бачите, дуже гарно він відмотався. Планую саме такі ще купляти. Це Нако. Ну, я вам вже показувала, да, мабуть, моток. Тож, тут таке. Напишіть, чи збирають ще шкарпетки, бо щось я випала трохи з інформаційного простору. У мене лежать 4 пари, але в мене дві тонкі і дві товсті. Я вже думаю, що товсті вже не підходять, скоріш за все, треба вже збирати на наступний рік. Тож напишіть мені, що, ну, може хтось збирає, да, ще, то краще відправити, звісно. Ну, таке, якщо що, буде вже на наступний рік і треба починати наступну пару. Більше я шкарпеток не починала. Через що, да? Ну, знаєте, було декілька коментарів, які мене трошечки, ну, розстроїли, да? Вони мені нічого не можу сказати. Я розумію, що люди деякі думають, що вони можуть комусь щось вказувати, але мені здається, тут в Україні ніхто нікому нічого не може вказувати, бо це, якби ми маємо поважати один одного, і якщо комусь у такий час, да, хочеться в'язати тільки шкарпетки, то нехай в інший вона в'яже тільки шкарпетки. Якщо хочеться в'язати тільки светри, то хай в'яже тільки светри, бо в'язання – це наше, як сказати, заспокійливе, да, так ми себе опановуємо. Тож, тут таке.
Починаю нову пару, також тонесенькі будуть. Мені, чесно кажучи, не подобається цей колір, тому я ніяк не можу його почати. Якщо б це були б ось такі, я вже почала, але хочеться вже добити саме ці кольори, щоб вони мене, ну, не дратували. Так що ось так. Шкарпетками все, більше нічого не в'язала шкарпеткового, хоча в мене були потуги почати одну пару, але, знаєте, цю пару, ну, з цієї пряжі я хочу для себе, а мені якби я вже не буду, да, мабуть, теплі такі шкарпетки носити, і мені жалко часу, тож, ну, тому що вони будуть просто лежати, а мені хочеться пов'язати саме з цього кольору. Так якось склалося, що я собі не дозволила, зате я добила багато проєктів. Тож давайте почнемо з таких біля крупних, з проєкту, який я не добила. Да? Це в мене плед, мене питали, скільки, чого, навіщо, як я в'яжу пледи. Поки я пам'ятаю, ця інформація свіжа в моїй голові, я вже відповіла на коментар, але я ще продублюю тут. З чого я в'яжу? Я в'яжу з мериносу, це в мене 200 метрів на 100 грамів, скоріш за все, кардний, це бобінний меринос. Бобінний, зараз я скажу, це Зегнія Баруфа. Так, далі спиці в мене 3, не може бути. Спиці в мене номер 4, 4, 3,75. Я коли в'яжу поворотне полотно, зазвичай в мене подаючи спиця меншого розміру, для того, щоб полотно було рівнесеньке. Ось так воно виглядає. Тут в мене 148 петель, тому що такий малюнок. Той плед в мене був 151 петля. І в мене вийде, ну той плед в мене вийшов 87 сантиметрів ширина, ну зазвичай орієнтуюсь на 80, 85, а цей буде 85, бо за малюнком так сталося. Так що так, давайте подивимося, скільки я зв'язала. У мене було 3 рапорти. Рахуємо 1, 2, 3. Да? Ще раз разом. Квіточка повністю закінчується. Один не дуже удобно це показувати, не дуже зручно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рапортів. Тобто рівно 6, це означає, що я зв'язала стільки ж, скільки зв'язала того тижня. Не дуже багато. Так, що в мене за довжиною? Мені ще в'язати і в'язати. Ще стільки ж, мабуть, рази два. Треба трошки прискорюватися. Так, ну це був не основний проєкт, який я в'язала, тому все нормально. Давайте поговоримо про інші проєкти. По-друге, да, що я таке хоча це вже по-третє, ну це таке, ладно, <laughs> трохи з математикою не склалося. Зараз так, в мене джемпер, він зв'язаний, я вам його показувала навіть трошечки в процесі. Ось так він виглядає, він дуже крутий. Він вийшов саме такий, як треба, це той блакитний, який я вам показувала.
Ну, просто не знаю. Він просто казка, він мені дуже подобається. Я сьогодні в іншому, тому що я вам обіцяла бути в іншому. А так це виглядає ось так. Зараз я підпишу, яка в мене вийшла витрата. Я сюди домішувала льон. Дуже він класний, класно виглядає. У мене зараз сумісник по такому джемперу. І, чесно кажучи, давайте так, до вівторка ще можна приєднатися, бо після вівторка, я думаю, вже всі відео вийдуть. Може, в середу останнє, ну не знаю, подивимося. І вже не можна буде приєднатися, тож, якщо ви хочете разом зі мною в'язати, то спішіть, поки можна, а потім я вже буду продавати саме курс, ну не курс, майстер-клас. Так, тут у нас японське плече, ось так це виглядає, дуже прикольне воно. О, я тут, бачите, ниточку не заправила. Ось, <laughs> не зовсім він готовий, треба ниточку ще заправити, бачите, не побачила, да, коли відпарювала. Ну, дуже він мені подобається, такий він легенький, прикольне таке полотно не забите. Ну, не знаю, мені подобається, дівчата також в'яжуть. Ось, я розумію, що зараз не дуже сильно в'яжеться, тому я думаю, що вони довго ще будуть в'язати, але сподіваюся, що все-таки ми побачимо з вами готові роботи. Як бачите, да, тут асиметричний низ, дуже цікава обробка, незвична, я таку ще не бачила. Ось, сподіваюся, вам теж сподобається. Джемпер достатньо такий базовий, рукавчик можна зробити різним тут. В мене ось такий ліхтарик. Ось, ну, я думаю, що такий джемпер, в принципі, може бути у гардеробі у кожної. В мене він такий блакитний з золотом. До речі, ви можете подивитися, як такий джемпер виглядає на мені в позатому відео. Я вам лишу посиланнячко, там є. Огляд, я міряю на себе, сірий в мене такий ще є. Ось. Цей блакитний вже покажу на собі, мабуть, у наступному відео, коли буду презентувати готовий майстер-клас. Ну, поки що ви можете ось так подивитися, я думаю, теж все зрозуміло. Давайте повісимо його тут і та-дам! На мені готовий джемпер. Це, як я вам казала, хейворд, да не хейворд, тому що мені не хотілося саме по лікоть цю лінію, вона така достатньо нейтральна, тобто це варіації на тему, що таке хейворд. Та? Мені сказали, що 5 років там, чи 6 років тому всі в'язали. Так, я теж в'язала, але я вже свої хейворди зносила, і мені захотілося знов повторити цю ідею. Мені здається, це така достатньо гарна модель на весну-літо і може на осінь, якщо у вас є Ну, такий підходящий верхній одяг. Так от, у мене, по-перше, чому це не хейворд? Тому що в мене ця лінія не до ліктя. Ось в мене де лікоть, да, де в мене це десь половина. Але ось, бачите, да, йде ця лінія, ось вона закінчується, рукав в мене вузький, я так і хотіла, і він довгий. Це теж якби не зовсім хейворд. Далі, горловинка. В мене горловинка човник, якщо так розтягнути, то видно, що це човник, але, ну, в принципі, не обов'язково його так натягувати. Мені більше подобається, коли ось так він носиться, тобто трошки тут збирається ця горловинка. Що я хочу сказати, вона невеличка, да, для хейворду, мені здається, вона має бути трошки більшою. Тому це, в принципі, така варіація щодо свободи. Свобода тут є, але це все-таки не оверсайз, це таке більш вільне прилягання. Да, бачите, яка свобода. Ну, може, це через те, що така тканина. Далі, сама тканина має бути стоячою, вона тут, ну, в принципі, не можу сказати, що вона лежить, <laughs> але, ну, може, да. Може, полотно, в принципі, схоже, да, на те, яке має бути у Хейворда. До речі, подивіться, як прикольно виглядає ця обробка. Я закрила подвійною ниткою і відпарила. Да. Після цього воно не закручується, хоча до того воно закручувалося. Ну, це все залежить від самої пряжі, мені здається. Мінуси цього джемперу, він трошечки колиться, але це через паєтки. Да? Ви бачите, да, як він сяє. Що хочу ще сказати, мені він дуже подобається, дуже не, як сказати, неочікувано те, що він мені підходить, не дивлячись на те, що в нього такий колір, бо в мене такого кольору одягу взагалі немає в гардеробі, бо я вважаю, що він мені не дуже личить. Але ось, в принципі, достатньо нейтрально, все залежить від того, які додати аксесуари, бо мені хочеться сюди щось таке більш яскраве, можливо, треба щось або на шию вішати, або якісь кульчики великі такі, або помаду додати, або все разом. <laughs> Ну, не знаю, хочеться трошки яскравіше це зробити, хоча, в принципі, як база непогано. Сама, як сказати, саме полотно прикольне, мені дуже подобається, я буду носити, мені подобається, як воно сяє. Я вже про це казала, я думаю, що це не остання моя річ такими з паєтками. Ну, що сказати, да, я поки що шукаю для себе пряжу, яка б мені сподобалася. Скоріш за все, це буде теж якась футболка літня.
Ось, ну, щось таке подібне, можливо, трошки з більшою свободою прилягання. Подивимося. Як знайду, то буду вже фантазувати на цю тему. Давайте зараз перейдемо на іншу локацію і роздивимося цей джемпер на мені. Так, ну що, можна тепер роздивитися на мені, як він сидить, чому це не хейворд. Тому що, по-перше, да, регланна лінія у Хейворда майже ось тут, а в мене вона десь на 1/3 далі. Горловина в мене не така, хоч і човник, але не така велика, і ще в мене довгий рукав, і він, ну, не завужується. І ще, да, свобода прилягання в мене є, в мене полотно вільне, але все-таки не такий овер. Тож, це маніпуляції на тему Хейворда, чому саме його я згадую, бо так, мені здається, зручніше зрозуміти, про що йде мова. Чому? Да? Тому що це човник, тому що з декількох петель починається цей рукав, тому що рукав сам по собі вузький, тому що лінія реглана подовжена. Мені подобається ця модель, я багато варіацій на тему цю роблю. Ну, не знаю, мені здається, це дуже такий, ну, непоганий варіант, да, коли хочеться і швидко зв'язати, і щось таке цікавеньке мати. Да? А через те, що лінія реглана в мене конкретно не дуже велика, да, то я зможу носити його під будь-який верхній одяг. Так, як сяє, я вам вже показувала, все дуже класно. Так, щодо довжини, вона достатньо класична, тому що ось в мене, да, кишеня, як ви бачите. Виглядає він нормально, мені все подобається, трошки він колить, як я вже казала, да, але ну, то таке, це паєтки і так має бути. Так, можу показати рукав ближче. Бачите, да, не обманюю, він не завертається. Так само я закрила, до речі, і низ. Як вам так показати, щоб було прилічно? Ось, так. Так само закритий низ. Так, верх ні, верх я просто набирала, звичайно, починала в'язати, тож, ну, то таке. Я дуже задоволена цією роботою, задоволена, що нарешті ця пряжа більше не лежить і що це готовий виріб. Тож, можете мене привітати, я нарешті це зробила. Так, далі. Про що хочу з вами поговорити, так це ось про це. Цей майже закінчений, ще трошечки залишилося, вже готове тіло у цього виробу. Немає рукавів і немає обробки, але я вам його не покажу у цьому відео, тому що він буде лежати до того, як вийде особливе відео під цей джемпер, скажімо так. В мене був проєкт ще на тому старому каналі, я його називала «Динозаври», і я зроблю перевипуск першого відео для того, щоб всім було зрозуміло, про що це, бо я його вже давно закрила. По-перше, це буде, ну, гарна ідея згадати для тих, хто колись дивився. Воно буде не зовсім таке, як було, я його перемонтую, дещо додам до цього відео. Ось, і це вже буде другий випуск. Я там одразу, я вирішила робити так.
Буду в одному відео міксувати і початок роботи, да, над цим виробом, і мої якісь, як сказати, міркування, да, і процес вам буду показувати. Тож, я думаю, що це буде цікаве таке творче відео. Ось я його знімаю зараз. Чесно кажучи, дуже хочеться вам показати, але не можу, треба тримати інтригу. Тож, побачите ось там, скоро вийде перший випуск перемонтований. Тож, обов'язково передивіться ті, хто дивився колись, і ті, хто не дивився, я теж думаю, що для вас буде це цікаво. Тому що я додам туди теж готову річ. Тобто ви побачите, як сказати, народження нового джемперу від початку і до кінця. Мені здається, ці відео завжди дуже цікаві і дуже творчі. Тож, дуже скоро на вас чекають подібні відео. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будьте у безпеці, і ми з вами побачимося обов'язково у наступних відео. Слава Україні! Смерть ворогам!